Шановні друзі, нуль нуль на табло. Це стосується другої партії матчу. «Вінницькі Соколи», «Батьківське поле», але за рахунок за партіями один нуль на користь «Вінницьких Соколів». Вони вже перше очко завоювали. Друга партія цього матчу в вашій увазі. На подачі зараз Ілля Корнієнко, «Вінницькі Соколи». Рахунок двадцять п'ять двадцять два у першій партії. Боротьба була вперта. Трішечки кращими, кращими, сильнішими, точнішими були більш молоді «Вінницькі Соколи», які і ведуть рахунку. один нуль за партіями. Невідомо ще, як грають паралельно, зокрема, там Іллінці та Машпіль, які розпочали пізніше. Ну, такі хитрощі колись були ще з Радянського Союзу, пам'ятаю, у футболі там Дніпро грав, коли чемпіоном ставав, і е, вони там якісь е, устроїли проводи якогось футболіста, ці проводи десь там хвилин двадцять чи тридцять вони там йшли ці проводи, потім матч розпочали, а суперники вже зіграли півгодини і у Дніпрі вже знали, як грають ті команди, які їх цікавили. Ну, <laughs> було таке в історії, це десь вісімдесят восьмий, а можливо вісімдесят третій рік, якщо хто, хто пам'ятає. То, що пам'ятає Олександр Гуменний, основна його спеціальна спортивна – це футболіст, він грав на професійному рівні. А зараз грає тут шістнадцятий номер, ліберо команди «Батьківське поле». два два. Сітки торкнувся, хтось торкнувся, сітки. три два попереду «Батьківське поле». На подачі Андрій Матус, сьомий номер. Десь на грані аута була подача. Андрій Маслакай пробиває блок Топилова Ніколаєва. І три три. Ну, така ж буде вперта боротьба і в другій партії, я впевнений. Прийом Новікова. Новіков де, дещо далековато дав йому Олександр Матус цю передачу. І блокаут від Дмитра Ніколаєва чотири три. Далековато. Це не точка, так би мовити, Ігоря Новікова. І нападаючий удар у нього не вийшов п'ятого номера команди «Батьківське поле». «Батьківське поле» – це одноіменна торгова марка. Фірма, яку очолює Олександр Гуменний.
А за, за, е, створив цю компанію батько Олександра Гуменного, Микола Гуменний. І ось «Батьківське поле», поле, яке він йому передав, фірма так називається «Батьківське поле». Ну, наскільки мені відомо. Низьковато зараз Корнієнко давав перший темп Кушніру, він таки пробив, але чотири чотири. чотири чотири. Дуже цікаву інформацію дізнались ми від е, президента Вінницьких Соколів Андрія Стахова. Він є граючим президентом, сьогодні просто його немає, але він граючий президент. Блок Валерія Копилова проти Андрія Маслакая. шість чотири. Дивіться, «Батьківське поле» вперше у цій зустрічі веде в рахунки, в рахунку плюс два. Дмитро Ніколаєвич, четвертий номер. Е, Андрій Стахов займається фірма, яка в сфері ай ті, наскільки мені відомо, і, можливо, це надпис, надпис на футболках, я не знаю, е, Кавент на, на перше, Кевент, е, наскільки <laughs> я можу зрозуміти, напевне, це і є назва цієї компанії. Очолює Андрій Стахов. Ось дуже цікаву інформацію він озвучив і, ну, зараз не буду про це розповідати. Напишу це у волейбольній Вінниччині і на спортивному Поділлі. Читайте ці ресурси. Там дуже цікаво. Не те, що пропозиція, а вже реальний факт, який Андрій Стахов, за його участю відбувається ця подія. Подія, яка виллється у конкретизовану, скажімо так, локацію в Вінниці, яка стане до нагоди не тільки волейболу, а й ігровим видам спорту Вінниці. Вінниці і Вінниччини. сім сім рахунок. На подачі Андрій Маслакай. Ось він. Прийом Ніколаєва до догравання. Олександр Кушнір по фриболу забив цей м'яч. Це перше очко Олександра Кушніра в цій зустрічі. Тому він радіє, звичайно. вісім сім, уже Вінницькі Соколи попереду. Ох, силова подача від Маслакая не проходить. вісім вісім. Валерій Копилов.
А це Ігор Новіков, п'ятий номер. Прийом Косніцького. Низьковато, низьковато, низьковато. Ілля Корнієнко дає сьогодні якось так. Е- зал дозволяє, параметри цього залу дозволяють робити досить високі передачі. Наскільки мені відомо, команда «Вінницькі Соколи» грає у чемпіонаті Вінниці і тренується у маленьких залах. Можливо, дещо це і сказується. Єрновіков десять вісім, знову плюс два «Батьківське поле». Знизу дає. Вітковський накриває. І Маслакай там, що там, торкання блоку було? Ні, це аут. І за рахунок одинадцять вісім тайм-аут бере Сергій Саранчук. Тренер команди, яка вперше в цій зустрічі програє з рахунком мінус три. Мінус три. Володимир Собченко, другий суддя матчу, дає свисток. І на подачі Ігор Новіков. І Сергій Вітковський. Його перший темп. Це теж, якщо не помиляюсь, перше очко в атаці. І ось і виходить на майданчик Олександр Тарасов. Ми його більше знаємо як арбітра волейбольного, який навіть е, всеукраїнський чемпіонат обслуговує, чотирнадцятий номер. Зараз буде два пасуючі. Але основний буде Тарасов. Ось ви бачите, Тарасов. Можливо, е, знаєте, як і я, Сергій Саранчук, помітив, що щось не, не виходить у Іллі Корнієнка з передачами. І вирішив дати шанс Олександрові Тарасову. дев'ять дванадцять. Олександр Кушнір, як завжди, з зони п'ятого номера подає. Гуменний прийом. Матус в аут. І десять дванадцять. Було мінус чотири, зараз мінус два. Гуменний прийом. І проходить перший темп. Ну так, не зовсім вдало. Корнієнко пасує. Ну, не пасує, скидує туди. А скидка Матуса і забиває. Матус тринадцять десять. Повертає подачу «Батьківське поле». І саме Сергій Вітковський вперше сьогодні в цій зустрічі буде подавати. Подивимося, яка в нього подача.
Прийом Кушніра. Тарасов цей м'яч спасає, рятує. Шановні друзі, мені повідомляє Валерій Калина, що закінчилась перша партія в матчі Іллінці Томашпіль двадцять п'ять вісімнадцять. Іллінці перемагають, Іллінці набирають вісімнадцять очок уже. Тобто нас доганяють як мінімум «Батьківське поле». Е, дивіться, якщо «Батьківське поле», е, е, не дай Боже, сьогодні програє нуль три нуль три, два матчі, в тому числі М Х П, у них залишиться двадцять пунктів, а Іллінці виграють Томашполя три нуль, вони нас доженуть. Е, к приміру, «Батьківське поле». А ще й грав у Іллінців з Браїловим. Важкувато там буде перемагати, але очки якісь можна буде брати. Так що там у нас ситуація за четверте-шосте місця десь там загострюється, скажімо так. А вона, і тут же ще одна ситуація. Томашпіль програв цю пар, першу партію вісімнадцять двадцять п'ять, і він уже втратив, так би мовити, одне очко в боротьбі за сьоме, восьме, дев'яте місця. Там дуже цікаво. Дуже цікаво. Забиває Валерій Копилов. І рахунок п'ятнадцять одинадцять. Знову плюс чотири. От так у нас в режимі онлайн. Зараз ми намагаємося оцінювати ситуацію в турнірній таблиці. Комусь це не цікаво, не знаю. Ну, я як журналіст завжди цікаво мені там, як це все відбувається, бо я так занурений в процес. Соколи відіграють один м'яч дванадцять п'ятнадцять. дванадцять п'ятнадцять. Не бачили ми сьогодні ще на майданчику Петра Перепелюка, Володимира Білугіна, Юрія Плотницького. Не дарма ж він з Хмельницького приїхав сюди. Має вийти на поле. Гуменний прийом. Матус. Копилов забиває. Невдалий блок Тарасов Сасюк. І пробиває. Знову плюс чотири. шістнадцять дванадцять. Андрій Матус. Тарасов. Ну, така передача, да, не хватає. Що твориться зараз з вінницькими Соколами? сімнадцять дванадцять, перше плюс п'ять і хвилину перерву бере, бере Сергій Саранчук.
Ми бачимо, в залі з'явився голова Вінницької, президент, напевно, Вінницької обласної федерації волейболу Микола Чумак. Тут же виконавчий директор Валерій Калина, тут же головний тренер М Х П Вінниця Кирило Передрій. Кирило сьогодні з сином приїхав на матчі, який теж займається волейболом у Жмеринці, наскільки відомо. Ось він сидить, крайній зліва. Андрій Матус. Корнієнко з другої лінії забиває Ілля Корнієнко. Ось, напевно, в такому форматі буде зараз грати Вінницькі Соколи, коли основним пасуючим буде Олександр Тарасов, а Корнієнко є діагональним. Ось дивіться, зараз він на позиції діагональна, але з таких передач пробивати важкувато було. дев'ятнадцять дванадцять. І це вже плюс сім, і це вже вагома перевага, яку така класна команда, як «Батьківське поле», ну, не має втрачати перемогу в цій партії. Не має. Але подивимося, це волейбол. Максим Сасюк зараховує цей м'яч тринадцять дев'ятнадцять. І Максим вже буде подавати. Ось він, новачок команди «Центральний блокуючий». Вінницьких Соколів. Тарасов пасує. Маслакай. Новіков. Ну, скидка Тарасова! Ха-ха! Ось вам. Класний пасуючий. А я колись був пасуючим, дале, дале, далеким до класного, звичайно, але е, тренер навіть, коли грали з більш сильними командами, він вимагав від мене, щоб я мінімум один раз за партію скид, скидав м'ячі. Важкоба, важкувато це було робити з моїм зростом, але намагався. Особливо це у мене як виходило, то виходило е, за спину я скидував. Скажімо так, четвертий номер або другий. Зараз Олександр Тарасов продемонстрував, на... а Олександр Кушнір заблокував. І рахунок шістнадцять дев'ятнадцять. Що тайм-аут? Тайм-аут уже батьківських сок... батьківських соколів, батьківського поля, звичайно.
Ну і пішли розминатися хлопці з команди М Х П два. Команда, основний склад якої, на жаль, не потрапив до шістки, не по-, не потрапив у плей-офф, буде зараз грати в так званому плей-ауті за право залишитися в Суперлізі. Хоча ми там розуміємо, що, м, е, напевно, ніхто не вилетить, але формально Буревісник Ш В С М Чернігів, М Х П, Ладижин Ш В С М, Колос Вінниця і Буковина Чернівці будуть змагатися. І ці ігри будуть цікавими. Подивимось. На жаль, сьогоднішнього потенціалу М Х П не вистачає, щоб боротися навіть з такими командами, як Поліція охорони Тернопіль, Решетилівка, Юракадемія, не кажучи вже за Житичі, Епіцентр і Прометей. На жаль. Але ми віримо в нашу команду, молоду, одну із найперспективніших, якщо не брати е, штучно створену Буковину, найперспективнішу команду зараз в українському волейболі. І цю перспективу ми сьогодні побачимо буквально в наступному матчі. Що там, сімнадцять двадцять? Копилов пробивав. Пробивав Маслакай. Копилов скинув і скинув вдало. Як каже наш провідний волейбольний коментатор Захарченко Даніїл, у котьол. Не знаю, що він мав на увазі. Котьол. Може, костьол. А може, ще щось. Маслакай. Не влучає майданчик. Не влучає. двадцять один сімнадцять. Валерій Копилов на подачі. В рукавичках грає Валерій. Прийом Косніцького. Тарасов пасує. Корнієнко. Ось вам і різносторонність Іллі Корнієнко. Маслакай з місця пробивав. А це Копилов. Дивіться, яка зараз гра пішла. Який розіграш цікавий. Вітковський. Тарасов пасує. Корнієнко. Що там, є торкання? Є торкання, показує. Це не ді... це, це не застосунок в дії. Є торкання. Це Це торкання м'яча захистом команди «Батьківське поле», вісімнадцять двадцять два. Андрій Мас... Маслакай не влучає майданчик. двадцять три вісімнадцять. Ну ось вам і «Батьківське поле» на фінішній прямій другій партії. Ось вам інтрига в цьому матчі. Загострюється. Плюс п'ять і два м'яча до перемоги у партії. Але ні, вже не, не мінус п'ять, а мінус чотири. Олександр Кушнір на подачі. Гуменний прийом. Вітковський пасує. І Матус, який Андрій пробиває повз майданчик. двадцять двадцять три. Мінус три. Скорочує відставання «Вінницьких Соколів». «Вінницькі Соколи» у грі. Зверху приймає м'яч Гуменний. Вітковський класичний перший темп у виконанні таких майстрів, як Олександр Матус і Сергій Вітковський. Колись вони були в Суперлізі грали. І, до речі, в цьому, на цьому майданчику. Сергій Вітковський подача. двадцять чотири двадцять. Це сетбол! Сетбол! Все, закінчиться партія. двадцять п'ять двадцять. Перемога «Батьківське поле», рахунок один один.